Вітаємо вас у котячому приюті «Ласкаві лапки». Тут кожен пухнастик буде жити у любові та турботі, поки не знайде собі нову сім'ю. Ми знаходимося за адресою вулиця Пухнаста, 22, місто Дніпро, Україна. Ми працюємо 6 днів на тиждень з 9:00 до 18:00. Завітайте у наше котяче царство або скористайтеся нашим сайтом, даби дізнатися інформацію. Тут ви зможете знайти все, що вам потрібно, починає від каталогів самих котиків та заканчує статтями, як краще буде за ними ухажувати. У наших каталогах є декілька підрозділів для зручного користування. Саме тут ви можете переглянути галерею породістих котів, які, на жаль, поки що живуть лише в нас, але дуже чекають зустрічі з вами. Кожен з цих пухнастиків повладає своїм несподівним очаруванням, та завдяки декілька фото та краткому опису ви вже можете з ними познайомитись. Але, звісно, нічого не зрівняється з зустрічю вживу. Ласкаві лапки раді любим котикам, незважаючи на їх породу, тому в нас є віддільний підрозділ, посвящений дворовим котикам, яких ми зрятували з вулиці. Не переймайтесь, усі з дворових котиків вже пройшли усі необхідні процедури, такі як прививки, грумінг та навіть кастрація. Ми можемо з упевненістю гарантувати, що кожен з них стане милим та охайним домашнім улюбленцем. А ще признайтеся, усі ми тут любимо маленьких кошеняток, тому цей підрозділ саме для вас. Ми зібрали для вас найгарніші фоточки цих маленьких бешкетників, але, на жаль, потримати на руках цих манюнь через фото не вийде. Кожному з котенятків тут вже є декілька місяців, тому вони не затратять дуже багато вашого часу. Також просимо вас звернути увагу на підрозділ травмованих котів. Будь ласка, не залишайтесь байдужими тільки через те, що в них є маленькі дефекти. Кожен з цих котиків також заслуговує любові, тому і чекає на свою нову сім'ю, яка буде любити його, не дивлячись ні на що. Вони також, як і усі, люблять гратися та ведуть образ життя звичайного кота. Але перед тим, як приїхати до нас та забрати додому свого нового улюбленця, будь ласка, ознайомтесь зі статтями, які ми саме для вас розмістили на сайті. Тут ви зможете дізнатися усе, що потрібно, починає від правильного годування та закінчує порадами лікування. У наших статтях ми зібрали все найважливіше у короткі пункти, які не займуть вас багато часу. Дуже сподіваємось, що ви ставитесь до здоров'я котиків з такою ж повагою, як і ми. Будь ласка, добре підготуйтесь перед тим, як взяти на себе таку велику відповідальність. Пам'ятайте, що котики – це не якісь там іграшки, та вони потребують на правильний уход. А коли ви вже будете повністю готові та впевнені в своєму виборі, будь ласка, звернитесь до нас через контакти, вказані на сайті. Оператори в нас не котики, тому відповідь прийде швидко. Уважно прочитайте та заповніть анкету, вказану на сайті, або можете це зробити, коли вже самі приїдете за своїм новим котиком. Ми бажаємо кожному знайти свого домашнього улюбленця, а їм ми бажаємо знайти вас.